Сумніваємося в тому, що Бог люблячий. З Едему, з гріхопадіння ми з вами десь ставимо під сумнів цю фразу. Ми знаємо, що Бог є любов, і ми знаємо все, що Він робить, це продиктовано Його любов'ю. І неважливо, друзі, скільки разів ми це чули, нам це потрібно чути. Нам це неприродньо вірити, що Бог люблячий, що Бог любить саме нас, і що все, що Він робить, Він робить з мотиву любові. Ми забуваємо, друзі, що Він радіє нам. Він радіє своєму народу з радістю і веселиться ним. Він любить нас так сильно, друзі, що показав свою любов своєму сині, який прийшов і помирав за нас. Тому нам потрібно повторювати це, нам потрібно співати про це один одному. І ми з вами такі люди, які мислячі люди, яким потрібно багато-багато роздумувати перед тим, як щось ми почнемо вірити. І ось це повторення – це спосіб для нас ствердити. Якщо на перших строчках ви про це не вірили, то десь на 10-й ви вже почнете в це вірити. Кожного разу, коли в нас в церкві, знаєте, ми припиняємо десь остання пісня, чи якась істина звучить в проповіді, я думав над тим, чому ми з вами так слабко десь говоримо «амінь», чому ми десь з невірою так ставимося до того, що ми чуємо.
Не роздумовували над цим, чого в якийсь тиждень, коли ви, здається, мали такі близькі відносини з Богом, коли вас істини торкалися, ви були готові сказати дуже голосно «Амінь». А коли, здається, тиждень прийшов в такому, ви були на підсосі в плані читання Біблії, ви не молилися, ви притихаєте. Чого так? Невже коли у вас все добре, ви надієтеся на себе? І ви думаєте, що я можу сказати зараз голосно амінь, тому що не його милосердя вічне, а я праведний своєю силою. Я зміг прожити цей тиждень без якихось явних гріхів. Здається, у нас таке мислення, що я скажу голосно амінь, я голосно відреагую на якусь істину, якщо я зі своїми мірками прожив доволі непогано. Но це також свідчить, друзі, про наше невірство. Це свідчить, що ви не вірите в Його любов, тому що ви будували свою впевненість на своїх заслугах. Звісно, важливо те, як ми ходимо перед Ним. І, звісно, воно додасть нам впевненості, друзі. Но якщо ваше «амінь» звучить впевнено, бо ви прожили цей тиждень добре, це означає, що ви не надієтесь на Його милосердя, на Його любов, а ви надієтесь на себе трошки. І так само, коли у вас жахливий тиждень, ви не шукали Його, ви були далекими від Нього. Вам тим більше треба хапатися за Його любов, тому що вона єдина причина, чого ви в цьому тижні не зреклись Його до кінця. Його єдина причина, чого Він не відмовився від вас. Це нічого не змінюється з жахливо прожитим тижнем. Да, є певна перешкода в відносинах з ним, але його любов до нас і милосердя, воно незмінне. Да, порушені відносини, але його любов до нас, вона незмінна. Тому ці істини, їх важливо повторювати, друзі. І ця реальність, вона є причина, чого ми збираємося кожну неділю. Бо ми забуваємо, ми не пам'ятаємо. Ми ті самі істину знову і знову повторюємо, щоб наша віра, вона зростала. І ось ця фраза, що його милосердя вічне, бо милосердя його вічне. Чи дійсно є дуже багато разів, коли ми можемо це сказати? Якщо ви дійсно говорите це з пустим серцем, нічого не відчуваючи, да, воно вам не поможе. Но якщо у вас є хоч той маленький росточок віри, якщо ось є ось це нове життя всередині вас, з кожною фразою ви будете пам'ятати, Він причина, чого ви вірите. Він причина, чого ви все ще від нього не зреклися. Він причина, чого вся природа Тут написано, що його любов, вона торкається як і неба, так і найменших якихось букашок, якихось маленьких створінь. Сонце, що поправляло вдень, і в той самий час він же, його любов направляє всі його діла. І дивіться, навіть його любов направляє його покарання, його гнів до його ворогів. Написано 24-й. Він визволив нас від наших ворогів, бо милосердя його вічне. І написано про різних військ і царів, яких він розбив. Він розбив війська великих царів, бо милосердя його вічне. Сіхона, Ога. Саме його любов керує ним, коли він губить грішників, коли він їх карає. Знаєте, що Бог любить? Бог любить свою праведність, Бог любить свою справедливість, Бог любить свою святість. І Він саме любов спонукає його реагувати так сильно, так емоційно і так по-справедливому. Тому, друзі, в цей ранок ми повторюємо ці слова, і в цьому немає якоїсь пустоти. Ми повторюємо їх, тому що в них є правда. І в новому небі і новій землі також люди будуть повторювати істини про Божий характер. Свят, свят, свят Господь Саваоф, який достойний прийняти славу, який є, який був і має прийти. Тому давайте ми приєднаємося до цієї хвали. Це на початку нашого служіння нам, друзі, нас Бог закликає поклонятися Йому. Ми сьогодні не прийшли, пам'ятаєте, як Каїн, з чим ми сьогодні прийшли? З яким ви серцем прийшли? З повністю своїм всім, що у вас є на серці. Боже, я прийшов, я хочу поклонитися Тобі. І Він нас закликає сьогодні. Саме Його милосердя, Його вічне милосердя є причиною, чого Він нас сьогодні покликав. Тому давайте ми разом поклонимося Йому. Ми заспіваємо декілька пісень разом і будемо далі поклонятися. Давайте ми встанемо, я помолюсь, і ми будемо співати. Господь наш, дякуємо Тобі за Твоє вічне милосердя, Твою завітну любов, якою Ти нас полюбив, Господь. Боже, ми дивуємося, Господь, наскільки Ти щедрий, наскільки Ти незаслужено, Господь, зробив нас об'єктом своєї милості. Боже, ми радіємо тому, що Ти полюбив нас, коли ми були ще грішниками. Боже, тільки тому, що Ти є любов, Господь, тільки тому, що Ти перший полюбив.